Рада вітати вас на каналі SashaFitnessLife і з вами фітнес-інструктор здорового руху Олександра Афоніна. Сьогоднішнє тренування підійде вам в будь-якому стані вашого тіла. Навіть коли ви почуваєтесь не дуже добре або маєте якісь болі чи неприємні дискомфортні симптоми у тілі, ви можете скористатися цим рухом. І ви можете виконувати цей комплекс також перед сном, що, в принципі, дуже класно розслабить вашу нервову систему і дасть вам змогу спати міцніше. Звичайно, якщо будь-яка навіть мінімальна активність перед сном не дає вам потім заснути, ви це не виконуєте, а зберігаєте максимально спокійний, лише дихаючий, розслабляючий режим. Отже, будемо приступати. Для заняття вам можуть знадобитися дві цеглинки і під коліно підставочка, підкладочка. У мене така дуже маленька подушечка, якщо вам боляче стояти на колінах. Не забудьте поставити палець вгору цьому тренуванню, підписатися на канал і увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити важливі від мене тренування та лекції. Ставимо ноги ширше стегон, це ширше навіть можна плечей, і розхитуємо з вами стегна праворуч, ліворуч. Цей рух без жодного контролю, стискання чи утримання тазу, стабілізації. Ви просто розслабляєте, уявляєте свій таз, як язичок у дзвоні великому, розставляєте руки як стінки дзвоника і ніби хочете подзвеніти язичком в стінки дзвона. Руки, рухи м'які і досить амплітудні, але не виходячи з зони комфорту. Добре, тепер ми малюємо кола, продовжуючи тримати руки, і корпус у вас зафіксований. Дихайте носом. Відчуйте, як стопи впираються в підлогу, як за маківкою та потилицею ви тягнетесь вгору. Поміняйте напрям руху стегнами. Рух, можливо, буде не відразу гнучкий, плавний, але ви до цього прагнете. Продовжуйте дихати. Чотири. Візуалізуйте великий дзвін. Три, два, один. Зафіксували себе в центрі і продовжуємо працювати тепер руками. Розвернули долоні догори і вниз. Ми залишаємо їх направленими в підлогу по діагоналі і скручуємо, розкриваючи і закриваючи. Зверніть увагу, що у вас рухається не тільки зап'ястя чи долонька, а від зап'ястя і долоні вся рука.
Вдих, розкрили, відчуйте ключиці, вже пішли в сторону. І видих, закрили. Розтягуйте ключиці в сторону і видих, закрили. Грудна клітка знаходиться суворо над тазом, і передні нижні ребра дивляться вниз, не вгору. Вдих. Розкрили, залишили руки розкритими і на видиху піднімаємо їх вгору, не піднімаючи плечі. Розвертаємо долоні, вдих. Ключиці розійшлися і видих я теж роблю носом. Язик притиснений до піднебіння. Вдих, видих. Зробимо ще один. Видих, ми залишимо руки вгорі, плечі вгору, вдих. Дуже м'які руки, підтягуємось до вух і видих, ми випускаємо лопатки і плечі. Візуалізуйте зараз рух лопаток по ваших ребрах і видих. Підборіддя направлене на грудину. Вдих, видих. Намагайтеся повністю випрямити руки в ліктях і витягуйтеся за пальчиками. Вдих. Ми опустимо плечі лопатки і залишимося внизу. Таз не фіксуємо, розвертаємося в сторону з руками вгорі і в іншу. Тут дихайте ритмічно, фіксувати таз не слід, але й слідкуйте, щоб жодна з точок ваших стоп не відривалася від підлоги. На скрутці. Розвернулися я праворуч, і в цьому положенні ви ніби пірнаєте з круглою спинкою вгору, м'яч якби тримаючи в руках уявний. Випрямляєтесь, плечі опускаєте в центр. Розвертаєтесь ліворуч, піднімаючи плечі, ви пірнаєте, округлюючись. І з цього округленого стану підйом, плечі опустили і повертаємось в центр. Зробимо так ще чотири рази. Вдих на пірнанні і округленні і видих на повернення у вихідне положення. Вдих. Жодна зі стоп не відривається. Ще два. Один. Піднімаємо плечі лопатки, пірнаємо. І опускаємо руки. Замочок ззаду рук, ви його від, замочок від корпусу відводите, але при цьому не розкриваєте передні нижні ребра. Розводьте ножки ширше і залишайте носки дивитися вперед. В цьому положенні згинаємо м'яко коліно по черзі праве і ліве. Не виходьте глибоко в присід.
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Тепер виводимо руки і додаємо витяжіння за рукою в ту сторону, де нога згинається. На три рахунки. Раз, два, три. Права нога зігнулась, права рука, три пружинки витягує, ви відчуваєте розтяжку лівого боку. Тепер правого боку, протилежного. Раз, два, три. Раз, два, три. Ще зробимо два повторення. Три. Раз, два, три. Залишіться на правій ніжці і скручуємося за рукою на рівні плеча. Вдих і видих, розкриваємось. Зверніть увагу, права нога зігнута, ліва випрямлена і дивиться вперед. Вдих, видих. І ми додамо назад на видиху коло. Вдих так само, а видих коло. Вдих і видих. Вдих і видих. Ще два. І видих. Один. І видих. Опустили, піднялись вірніше на дві випрямлені ноги. Тепер опустили руки, нахилили корпус і дали рукам, розхитуючись, розслаблено відпочити, перезавантажитися. Вдих, виходимо вгору, плечі не піднімаємо, опускаємо до рівня плечей в сторони, переносимо вагу тіла на ліву ногу і права рука до лівої ноги, вдих, видих. І в цей момент на вдосі ви відчуваєте, як лопаточки від... розходяться одна від одної, і вдих робіть в зону між лопаток. Видих. Назад будемо повертатися через коло, починаючи з наступного разу. Вдих, ліва зігнута рівня, ліва, права рівна, видих, видих, вдих, видих, вдих. І більш різкий рух. Вдих більш спокійний і видих коло більш різкий. Вдих і видих. Ще буде одне повторення. Вдих і видих. Залишили. І знову по черзі, додаючи млин.
Спробуйте витягувати гарненько пальчики, випрямляючи руку повністю. Стопи дивляться вперед. Чотири, три, два, один. Залишіться зі мною на ліву ногу, розверніться. Тут вам можуть стати в нагоді цеглинки. Або ви можете руки залишити на більш низькій, ще на нижчій, або на підлозі висоті. Ви вибираєте свою зону комфорту. Поставте ноги дев'яносто градусів передня, вся стопа притиснена, задня нога на подушечці, під пальцями. І дуже важливо, щоб перпендикулярно підлозі не завалювалася ні всередину, ні назовні. В цьому положенні ми розгинаємо передню ногу, робимо вдих, випрямляючи корпус, бажано без згинання в спині, без округлення. І видих, присідаємо до відчуття легкої розтяжки приблизно на три бали з десяти. І видих. Вдих. Можливо, кожен наступний присід дасть вам трошки більше свободи у цьому русі, але, будь ласка, не перестарайтеся. Розтяжка через біль – це мікротравми, які з часом призводять до значних проблем зі здоров'ям нашого опорно-рухового апарату. Вдих. Тепер присіли, ми досі на цеглинках, і рух за коліном вперед, а тепер за п'яткою задньої ноги назад. Коліно передньої ноги вперед, п'яточка задньої назад тягне. Уявляйте цей рух саме від коліна та п'ятки в протилежні сторони. Видих. Ще чотири, три, два, один. Поставимо коліно. Хто може, не ставте коліно, а вийдіть в тому ж положенні, яке було до цього. Піднімаємо руки по діагоналі рівні в сторони і більше опускаємося на передню ліву ногу, пружинивши руками назад. Пружинка невелика, м'яка, без дискомфорту в попереку. Продовжуємо дихати. Вісім. Уявляйте, як ключиці розходяться в сторони. П'ять, чотири, три, два, один. Опустили цеглинки нижче і вивели ногу перед собою в позу голуба. Поставили руки на цеглинки або без і похитаємось на ногу тазом до п'ятки лівої ноги і тазом лівою сідничкою до підлоги. Вдих і до підлоги видих. Задня нога у мене випрямлена, коліно дивиться в килимок, не в сторону, не розвертайте її. І дихати продовжуємо. Чотири, три, Два. Плечі опущені, довга шия. Ви дивитесь вниз в килимок. Один. По можливості опираємося долонями на цеглинки і в цьому положенні дуже дрібна пружинка тазом вниз. Дискомфорт в попереку не допускаємо. І спробуйте ключиці направляти в сторони. Чотири, три, ніби розправляти, розширювати грудну клітку. Два, один. Праву стопу зігнули, до неї ліву, поставили коліна, випрямили їх знову і потягнулися назад, розводячи сідничні кістки, руки на цеглинках. Вперед, зігнули стопи і так само розводячи сіднички. І ми з вами чергуємо положення стоп. Випрямлені, зігнуті. А от положення тазу, ви його направляєте назад і акцент на розведення сідничних кісток. Якщо ви в лосинах, то ви прям відчуваєте, як вони ковзають по стегнах і сідницях. Ще два. Вдих і видих. І один назад вдих. І видих. Поміняємо ногу на іншу сторону з вами. Попрацюємо з правою ніжкою. Відразу будемо виставляти дев'яносто градусів передня нога, коліно, всю стопу притисли, зігнули задню стопу і перевірили, щоб вона не завалювалась всередину чи назовні, залишалася перпендикулярно. В цьому положенні м'яко трошечки попружинити, щоб знайти свої амплітуди. І починаємо випрямляти передню ногу, спину бажано залишити рівною, але можна й округлити, якщо не виходить. Вдих, видих, вдих. Розкриваємо грудну клітку і дозволяйте з кожним присідом трошечки нижче собі йти, залишаючись в зоні комфорту. Вдих, два, один. Тепер коліно передньої ноги, ви за ним вперед, стопа округлюється, ну, рухається. І тепер п'ятка задньої ноги тягне все тіло назад. Коліно вперед, п'ятка назад. Спираючись на цеглинки, перевірте, щоб ви не повисли, не провисли на плечах.
Щоб ви залишали довгу задню шию, тенденцію на розкриття ключиць в сторони. Три, два, один. Тепер можна ногу залишити так, або поставити на коліно і випрямити стопу, як роблю я. Відхиляємося корпусом назад, таз внизу, але не дуже сильно, поперек без, дисфу, без дискомфорту. І пружинимо двома руками за великими пальцями назад, додаючи активне дихання носом в передню частину грудної клітки вперед. Рух грудної клітки вперед. На вдосі. Три, два, один. Кладемо цеглинки нижче і праву ногу перед собою виводимо в позу голуба. Починаємо в динаміці працювати з тазостегновими теж на праву п'яточку і вдих на праву сідничку, видих на п'яточку і вдих. Підборіддя залишається направленим на грудину, погляд можна направити вперед або по діагоналі трошечки вниз. Так, щоб у вас не було перерозгинання в шийному відділі хребта. Добре. Випрямилися, залишилися в центрі таз і пружинка, невеличка пружина тазом. Пульсація. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зігнули ногу, другу, поставили два коліна, прибрали цеглинки і будемо з вами завершати. Поставили руки під плечі, лікті зігнуті, дивляться в сторони. Випрямте носки, стопи, робіть вдих, розходяться сідничні. Залишіться тут і підкрутіть сідничні вниз в підлогу, направляючи долоні на килимку. Тепер сідничні вгору, в, по діагоналі вгору, але без вмикання якихось відчуттів чи зусилля вашого попереку. Він буде рухатися, звичайно, бо рухається таз, але у вас немає там неприємних відчуттів. Тепер почніть підкручувати Таз, а саме дві сідничні кістки вниз, ніби це два ліхтарики світять в підлогу. І відчувайте, як через це підкручування таз починає штовхати ваш хребет, що хребет округлюється, і ви виходите в позу стола, але вже з круглим хребтом. В позі стола виходимо в нейтраль, це без прогину, без округлення. І знову сідничними кістками йдемо назад. Розводяться вони, розходяться по діагоналі вгору. Тепер вони направляються в підлогу, два ліхтарики, рухаються через це таз, таз штовхає хребет і аж до шийних відділів, шийного відділу хребта доходить рух. Вдих і видих. Не поспішайте. Ця хвиля, вона дуже класно вмикає глибинні постуральні м'язи, тут темп не потрібен. Можливо, навіть відчуєте тремтіння всередині тіла, це і є увімкнення дуже глибинної мускулатури. Вдих і видих. Ще один. Видих, направляємо, направляємо і відчувайте, як кожного разу, можливо, хоча б трошечки, але амплітуда руху <laughs> зростає. Тепер ми з вами поставимо стопи разом, коліна в сторони, сідаємо в позу дитини і покладемо цеглинку на зону крижа і попереку. Руки під чолом. І в цю зону, де лежить цеглинка, можна без неї, просто візуалізуйте, ми будемо робити гарний вдих носом, видих теж носом. Вдихаємо в зону цеглинки. Довгий вдих і розслаблений видих носом. Ще три зі мною. Ваш дихання, ваш темп може відрізнятися від мого. Головне завдання – слідкуйте, щоб це були ваші оптимально максимальні і комфортні дихальні цикли. Намагайтеся вдихнути в зону, яку я промалювала цеглинкою. Ще один. Також ви можете продовжити дихати в цій позі або поміняти в більш зручну для ще більшого розслаблення. Я закінчую з вами своє тренування. Дуже вдячна вам за те, що ви піклуєтеся про своє не тільки фізичне, а й ментальне здоров'я через рух. Не забудьте залишити коментар, палець вгору і поділитися з тими, кому актуально бути здоровим, красивим та навіть психологічно здоровим.